Кількість мертвих орків вже перевищила сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять осіб. Воїни Збройних сил України і надалі продовжують знищувати кожного, хто прийде на українську землю зі зброєю в руках. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по восьме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять осіб особового складу. За добу ще сімсот орків отримали від українських воїнів чорні пакетики та путівку на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено три тисячі чотириста тридцять шість танків ворога, за добу чотири одиниці. Також спалено шість тисяч сімсот двадцять три бойові броньовані машини, за добу дев'ять штук. Крім того, Вторая армія міра втратила дві тисячі чотириста шістдесят три одиниці артилерійських систем, за добу сім. Ар Ес Зе Ве окупантів було знищено чотириста вісімдесят вісім одиниць. Засобів Пе Пе О російські війська втратили двісті п'ятдесят три одиниці. Загалом збито триста три ворожих літаки, гелікоптерів окупанти втратили вже двісті вісімдесят дев'ять одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дві тисячі дев'яносто вісім одиниць. За минулу добу українські воїни збили ще три безпілотника. Крилатих ракет рашистів збито вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів та катерів ворог втратив вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч триста тридцять одиниць, сім штук за добу. А спеціальної техніки орків воїни Зе Ес У спалили двісті тридцять шість одиниць. Дані уточнюються. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.